Ви знали, що на нашій планеті живе істота, яка може пам'ятати часи Колумба та заснування Київської Русі? Гренландська полярна акула – неймовірне створіння, яке вражає науковців своєю унікальністю та довголіттям. Цей дивовижний хижак є справжнім рекордсменом серед хребетних тварин за тривалістю життя. Згідно з науковими дослідженнями, гренландські акули можуть жити понад п'ятсот років. Уявіть собі, акула, яка плаває сьогодні в океані, могла народитися ще до відкриття Америки. Такий феноменальний вік визначають завдяки радіовуглецевому аналізу кришталика ока. Науковці пояснюють це довголіття двома головними факторами – надзвичайно повільним метаболізмом та холодним середовищем існування. Домівкою для цих древніх створінь є холодні води Північної Атлантики та Північного Льодовитого океану. Їх можна зустріти біля узбережжя Гренландії, Ісландії та Канади, де вони надають перевагу температурі води від двох до семи градусів Цельсія. Часто ці акули мешкають на глибинах до двох тисяч метрів, де панує вічна темрява, щоб не замерзнути в крижаній воді. Еволюція наділила гренландських акул унікальним антифризом. У їхній крові та тканинах міститься високий рівень триметиламіноксиду та інших природних сполук, які запобігають утворенню кристаликів льоду в клітинах. Цей біохімічний механізм – справжнє диво природи, що дозволяє акулам виживати в умовах, смертельних для більшості морських мешканців. Розміри цих акул також вражають. Середня довжина дорослої особини становить чотири-п'ять метрів, але деякі можуть виростати до сімох метрів і більше. Це робить гренландську акулу однією з найбільших хижих акул у світі. Уявіть собі, довжиною з автобус, ця істота повільно ширяє в темних глибинах океану, але незважаючи на свої розміри, гренландська акула є надзвичайно повільною. Максимальна швидкість, яку вона може розвинути, складає лише близько дві цілих сім десятих кілометра за годину, повільніше, ніж ходить пересічна людина. Ця особливість настільки вражаюча, що деякі науковці жартують, що здобич акули може померти від старості, поки чекає, коли хижак її наздожене. Одна з найцікавіших особливостей гренландських акул – це паразитичні рачки Мауквіта і алога, які часто оселяються на їхніх очах. Ці світні паразити живляться рогівкою акули, фактично осліплюючи її. Проте гренландська акула компенсує цей недолік чудовим нюхом і слухом, які допомагають їй знаходити здобич у темряві океанських глибин. Раціон цих акул дивує своєю різноманітністю. Вони є як падальниками, так і активними хижаками. В їхніх шлунках знаходили рештки тюленів, дельфінів, білух, північних оленів і навіть білих ведмедів та коней. Вони не гребують і падлом.
охоче поїдаючи туші мертвих китів. Така всеїдність є важливою стратегією виживання в суворих умовах Арктики, де їжа може бути рідкісною. Цікаво, що м'ясо гренландської акули в свіжому вигляді отруйне для ссавців, включаючи людину, через високий вміст сечовини та Т М А О. Однак в Ісландії з нього готують національну страву хаукаль, укал. Процес приготування включає тривалу ферментацію та сушіння, щоб нейтралізувати токсини. Ця страва має сильний аміачний запах і специфічний смак, через що вважається одним із найбільш екстремальних делікатесів у світі. Через своє довголіття гренландські акули досягають статевої зрілості дуже пізно, приблизно у сто п'ятдесят років. Це робить їх надзвичайно вразливими до перевилову, оскільки популяція відновлюється вкрай повільно. Факт, що акулі потрібно півтора століття лише для того, щоб почати розмножуватися, викликає серйозне занепокоєння щодо майбутнього виду. Довгий час учені майже нічого не знали про розмноження цих таємничих істот. Лише у двадцятому столітті з'ясувалося, що вони яйцеживородні. Це означає, що самиця виношує яйця всередині себе, і дитинчата вилуплюються ще в утробі, народжуючись вже готовими до самостійного життя. В одному приплоді зазвичай буває близько десяти акуленят. Гренландська полярна акула – справжнє живе викопне, чиє повільне, потаємне життя в глибинах океану досі зберігає багато таємниць для науки. Вивчення цих дивовижних істот може відкрити нові горизонти не лише в морській біології, а й у дослідженнях довголіття, адаптації до екстремальних умов та еволюції. Ці мовчазні свідки століть продовжують повільно плисти в холодних водах, нагадуючи нам про безмежну різноманітність і дивовижність життя на нашій планеті. Дуже цікаві факти, чи не так? Що ви про це думаєте? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал.